Звичайнісінький матч другої ліги українського чемпіонату, звичайнісіньких команд «Оболонь-Бровар» та «Кристал». Його обслуговує звичайнісінький двадцятип'ятирічний арбітр Олександр Шандор, чий батько багато років судив прем'єр-лігу, а нині працює звичайнісіньким інспектором на цих же змаганнях. Чим же вони обоє звичайнісінькі? Бо у тій же другій лізі паралельно судить ще один син екс-арбітра, а нині інспектора Олега Деревинського, Олексій. І це вже давно звичне явище у нашому футболі. Ці двоє – молоде, підростаюче покоління сімейного клану українських футбольних арбітрів. Воно професійно виросте, вочевидь збагатиться досвідом своїх батьків і з плином часу замінить. Спершу у першій, а потім і у прем'єр-лізі подібних собі по родинному цеху, таких як братів Арановських, Грисів, Дерда, Козика, Лисенчука, Балакіна. А потім підростуть вже їхні діти, і все, схоже, піде по новій, вже десятиліттями протореній стежині. Але іноді трапляється, арбітражно-сімейна матриця дає збій. У єдиного арбітра України, хто судив чемпіонат світу, теж є син. Але, о диво, він чомусь не став футбольним арбітром.
Простий, як кажуть, смертний арбітр, яких немає ніяких зв'язків і немає батька, який десь колись був арбітром і має підстави допомогти своєму сину у сходинці цій по драбинці наверх, то може в нього така закрасти думка, а хто мені допоможе? Сьогодні, можливо, це така тенденція світова, а можливо, це український ноу-хау.
А тим, хто мріє пробитися через це сімейно-арбітражне павутиння, хоч сідай і пиши свою версію футбольної книги «Батьки та діти». Або можна скласти таке собі генеалогічне дерево найзірковіших із них. А з тим і довести між ними в арбітражному корпусі щось більше, аніж просто спільні прізвища. Хоч як би вони від цього вперто не відхрещувались. Коли твій батько колишній арбітр Вищої ліги України, а потім ще роками працює головою комітету арбітрів, ким іще тобі судилося працювати? Ну тільки судити інших. Так і судить вже від дві тисячі сьомого року Олександр Дердо матчі прем'єр-ліги. Щоправда, впродовж вже насиченої кар'єри йому так і не довірили жодного топ-матчу, наприклад, між лідерами чемпіонату. А в грудні дві тисячі чотирнадцятого так взагалі сталася халепа. В категорії ФІФА Дерда сина опустили із другої в третю групу рейтингу футбольних арбітрів. У кабінетах ФІФА, вочевидь, незнайомі із Дердом батьком.
Как он появился у нас в футболе? Довольно странно, и вот именно он прошел очень быстро все ступеньки, на которых он должен был задерживаться хотя бы на год.
Володимир Копяк добре пам'ятає, як починав свою арбітражну кар'єру Дердо син.
Первая игра его в чемпионате области, которую он засунул сына, я ему двойку поставил инспектор. Его там чуть не убили на поле, потому что он вообще был без понятия. И это не помешало ему через два месяца уже судить первую, ну, юношескую лигу, эту украинскую. И первая игра, когда была в Симферополе, они играли в Севастополь, мне рассказывал тренер Севастополя. Он дал два свистка на начало игры, на конец первого тайма. Во втором тайме команды не захотели выходить на поле. Я говорю, где вы взяли такого судью?
Тоді інспектор матчу Копяк проявив принциповість і свою оцінку не змінив, на відміну від інших його колег.
Да, мне рассказывали инспектора, которые были инспектора на матчах его сына, вот, которые должны были ставить двойку. Ну как? Звонки папу уговаривал не ставить двойку.
Можливість прояснити цю ситуацію надаємо особисто Олександру Дерду. Сенсації не дочекалися.
Інспектори ставили вам двійки, а ваш батько дзвонив і казав, щоб не ставили двійки.
Я это не знаю, это, мне кажется, это ложь и клевета. Я, батько меня всегда держал ближе и ругал.
Але засмучуватися за такі чутки Олександру Дерду не варто. Йому є чим виокремитися і поза футбольним полем. Щасливий власник новенького елітного позашляховика ціною у сімдесят тисяч доларів. Він чомусь не дуже поспішає розповідати, як заробив на таке автозадоволення.
Ви, крім футболу, ще чимось займаєтесь?
Конечно. Вам налоговые скажут все, что меня.
Але ми спершу звернулися до реєстру нерухомого майна. Поцікавилися усією сім'єю Дердів, які мешкають в портовому місті Іллічівськ. І не помилилися?
У вас багато нерухомості?
Нет. У меня квартира и все.
І все.
Да.
Одна. А у нас є інформація, що у вас є земельна ділянка, записана на вас на дружину. В Одесі квартира записана на вашу дружину.
То, что дружина, это что дружина, это не мое.
Одне забув уточнити наш герой. Ділянка землі ціною близько сто тисяч доларів належить не лише його дружині, а й йому персонально. А поглянувши на увесь список майна родини Олександра, так взагалі складається враження. Заможні всі тут люди. Увага, попередження. Список чималенький. Відтак вмощуйтесь зручніше. Дві квартири у Іллічівську записані на батьків Олександра, загальною вартістю приблизно сто сорок тисяч доларів. Ще одна іллічівська квартира за сто тисяч доларів оформлена на його брата. І, схоже, спеціально та чітко під нею придбано нежитлове приміщення приблизно за п'ятдесят тисяч доларів. Нині це фітнес-клуб, власником якого є дружина Олександра Дерда, Катерина.
А як сімейству Дердів захочеться помандрувати, на мапі України є мінімум два місця, де вони можуть будь-коли зупинитися. На них завжди чекають новенька квартира в Одесі за вісімдесят тисяч доларів і квартира у Києві, між іншим у центрі, придбана за приблизно сто тридцять тисяч зелених. Втомилися сприймати стільки інформації? Приготуйтеся до вишеньки на цьому нерухомому сімейному торту. А як вам ось цей чималенький будиночок у якомусь кілометрі від морського узбережжя Іллічівська? До ось такого маєтка, обнесеного кількаметровим парканом, незабаром і переселиться простий скромний арбітр української прем'єр-ліги Олександр Дердо зі своєю сім'єю. Дороги, щоправда, у цьому масиві, особливо після негоди, геть ніякі. Але це нічого. Олександра Дерда навіть по таких дорогах легко і впевнено доправить його перевірений позашляховик, для якого тут уже побудований цілісінький і окремий гараж.
У вас багато нерухомості?
Нет. У меня квартира и все.
І все.
Да.
Іллічівський активіст Анатолій проти місцевих чиновників воює вже не перший рік. Один із його намірів довести, що ось ця рекреаційна зона в чотири гектари наразі корупційними схемами розпродається наближеним до місцевої влади людям.
Согласно нашей информации, э, решение сессии городского совета, один из таких участков по коррупционной схеме, почти в девять соток земли, был выделен гражданам Екатерине Дердо и Александру Дердо. Каким образом эта земля оказалась у них э, в, без, в собственности по, без, по процедуре бесплатной приватизации, нам неизвестно. Возможно, это тоже коррупционная схема.
А звідки ви взяли цей документ?
Это официальный документ э, с официального сайта Ильичевского городского совета.
У меня квартира и все.
І все.
Да.
Ціна землі із вже побудованим будинком, за нашими підрахунками, близько триста тисяч доларів. Оцінивши всю вартість майна сімейства Дердів, мимоволі замислися, чим таким займаються інспектор та арбітр поза футбольними полями, коли їхні статки сягають орієнтовно вісімсот тисяч доларів. Для цього, виявляється, варто попрацювати, ну, наприклад, водієм.
Думайте, что хотите, но я все честно зарабатываю, поэтому я до футбола занимался и работал в порту, и водителем был, и разной деятельностью занимался, которая, ну, до футбола была.
Ну, звісно ж, пане Олександре, віримо. Але на всяк випадок інформацію перевіримо у тій же податковій, на яку ви так цілеспрямовано нам киваєте.
Його дідусь був футбольним арбітром, судив його батько. Ну ким іще міг стати після такого Євген Арановський? Арбітр ФІФА входить до розширеного списку претендентів судити матчі чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Ну просто таки ідеал вітчизняного футбольного арбітра. От тільки в місті Івано-Франківськ та вже неіснуючому клубі Прикарпаття пам'ятають дещо іншого Євгена Арановського.
Вже до ігри вимагав, щоб зразу дати. Йому до гри їх дали.
Ярослав Ремик був незмінним адміністратором Прикарпаття від старту чемпіонатів незалежної України аж до розпаду клубу. Традиційно відповідав за супровід арбітрів упродовж домашніх матчів. Історію дві тисячі восьмого року, коли його клуб грав у першій лізі, пам'ятає особливо.
Був смішний випадок з Арановським, як він до ігри, як то кажуть, певні люди з наших кругів міських, як от хлопців, зібрали суму, щоб ми виграли. От, зібрали гроші, він гроші взяв. Боковим суддям нічого не сказав, ну і тут на полі почалася яка от чехарда. Лебедь, рак і щука. Він тягне в ту сторону, бокові закарпатці в другу.
Ошелешений таким розвитком подій, адміністратор вирішив все з'ясувати у перерві матчу.
Я ж роздівався, зайшов, запитався, дав питання. Ну, він промовчав, а бокові питаються, а що таке? Я кажу, ребята, кажу, так вісім штук назвали ціну. Кажу, як ми перший раз чуємо.
Цей матч тоді Прикарпаття програло.
Він ще почав розказувати, що він цю суму віддавати не буде. Типу, я свою отработав.
Відтак від адміністратора арбітру зустрічі тоді довелося просто тікати. Як з'ясувалося, зустрічі він уникає і досі.
А він тікає від мене. Був момент, ми якось в Києві біля на Хрещатку він побачив, то він зразу в другу сторону. І тоді, правда, він ще на, здається, на, на Шкоді їздив. Зразу в машину і поїхав.
Зустрів би сьогодні простий адміністратор не простого арбітра ФІФА та не впізнав би. Бюджетна шкода в минулому. Нині Євген Арановський щасливий власник новенької і недешевої японської іномарки, орієнтовна ціна якої сімдесят тисяч американських доларів. А тут все. Список комфортних досягнень нашого героя чомусь раптово обривається, але на допомогу приходить дружина Наталя Арановська. У її власності розкішний позашляховик Range Rover та ще й версія «Спорт» ціною близько сто тридцять тисяч доларів.
Пане Євгене, добрий день. Я до вас запитати парочка уточнюючих запитань.
Від запитань про це її чоловік ховається за скляними дверима готелю після одного з матчів. Цитуємо.
Е, у дружини Range Rover Sport. Ні.
Та ну як?
Ну, на, на меня нет такого.
На вас, а на дружині?
Надо найду.
А після запитань, яким чином його сім'ї дістаються, вочевидь, потом і важкою працею зароблені гроші, нашому герою чомусь важко підбирати слова.
Ви футбольною роботою е, заробили це?
У меня жена ра- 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 работает в нефтегазовой структуре. Я работаю тоже. Не только судейством занимаюсь.
Скільки заробляє дружина Євгена Арановського, можна припустити, оцінивши інше її майно, нерухоме, під Києвом. Простий арбітр українського чемпіонату запевняє, це, мовляв, його дружина добре заробляє. Вочевидь, за своєю дружиною Євген Арановський почувається, мов за кам'яною стіною. Ну, от як, наприклад, за стіною оцього от будинку, який, до речі, записаний саме на дружину Євгена Арановського. Вартість такого маєтку навіть у кризові часи може потягнути тисяч на триста доларів. Вам допомогти перевести у гривні? Будівництво кипить повним ходом. За півроку рік будівельники обіцяють, сім'я Арановських може справляти там входини. Хто ж вона така, Наталя Арановська, та ще й із такими статками? У єдиному реєстрі даних вона не фігурує, а значить, бізнесом офіційно не займається. За нашою інформацією, її місце роботи звучить як Міжнародний консорціум з управління та розвитку газотранспортної системи України. Логічно бачити там Наталю Арановську на провідних посадах, але навіть банальний пошук в інтернеті ані за її нинішнім, і навіть за її дівочим прізвищем не дав жодного результату. Загадкова жінка із дивовижними статками, ну як таки не можуть не подобатися чоловікам. А зараз, мабуть, найцікавіше, свою сімейну половинку Євген Арановський охороняє травматичним пістолетом Пе Ем Те. Маленька довідка. В наказі Ем Ве Ес України із переліком осіб, які мають право володіти таким спецзасобом, відсутня графа «футбольний арбітр». Хто ж він тоді, Євген Арановський? Арбітр, який носить з собою пістолет. Засіб, який може завдати серйозних травм простій людині. Може, він близький родич когось із кримінальних суддів чи правоохоронців? Може, захищає кордон України? А може, пан Євген просто у вільний від роботи час охороняє громадський порядок? І, схоже, непогано охороняє, бо на цю тему язик він міцно за зубами тримає.
Скажіть, будь ласка, я ще знаю, у вас пістолет є.
Да, автомат, пистолет.
Дві автівки плюс будинок загальною вартістю півмільйона доларів. І це, вочевидь, не повний список того, чим володіє сім'я Арановських. Те, про що відкрито говорять у Еф Ка Прикарпатті, чомусь вперто ігнорують у комітеті арбітрів Еф Еф У.
Жили собі були у екс-футбольного арбітра і батька Ярослава Грися два сина. Обоє, згідно українських футбольних звичаїв, теж стали арбітрами. Старший судив прем'єр-лігу, молодший, як і годиться, лігу рангом понижчу, першу. Жили вони собі щасливо, вихідними посвистували, тут і казочку можна завершувати. Аж раптом сталася оказія непередбачувана. Березень дві тисячі одинадцятого. Епічний матч старту весняної частини чемпіонату «Зоря-Волинь». Головний рефері Юрій Грисьо вирішує прийняти до гри те, що мало би називатися смарагдовим газоном. А прийнявши, влаштовує там дев'яностохвилинні брудні танці. Подейкують, саме цей матч і вплинув на рішення суворого, але такого справедливого куратора українських арбітрів П'єрлуїджі Коліни відсторонити Грися сина від матчів вищого дивізіону. Ну як відсторонити? Понизити у першу лігу. А там за три роки інша небезпека. У липні дві тисячі чотирнадцятого Юрію Грисю виповнилося сорок років, а згідно суддівських правил це кінець кар'єри у першій лізі. Аж раптом. Гра Чорноморець Іллічівець. І знову перший весняний тур вже нинішнього чемпіонату. Посередині сезону у прем'єр-лігу несподівано повертається судити Юрій Грисьо. А за деякий час і вибори нового президента Федерації футболу України, де подейкують, його батько Ярослав Грисьо був суто технічним кандидатом. Збіг обставин? Вирішувати вам, думати про це чи не думати. От би у самого Юрія Грися про це запитати. Але щойно почувши це, арбітр прем'єр-ліги раптом втрачає пам'ять.
Ви повернулися посередині сезону. Ну, виникають питання. Та як повернулися? В зв'язку з чим повернулися?
Того я не знаю. То не, я ще раз кажу, то не до мене. Я,
Але ж, але ж ви пішли і кажуть, в зв'язку з матчем е, Зоря, Волинь, і тоді, коли ви поле прийняли.
я теж, я теж не знаю того. Я, я ще раз кажу, то все, я, то все не ми рішаємо, повірте мені. Ні з поверненням, ні. Я вам серйозно говорю.
Як потрібно судити, знає і, вочевидь, пам'ятає батько Юрія Ярослав Грисьо, який судив Вищу лігу України до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді були свої особливості роботи з арбітрами.
Когда я был начальником футбольной команды СКА Одессы, Значит, не буду называть фамилию, этот человек до сих пор работает в футболе. Он тогда работал в структуре Федерации футбола Украины с Банниковым. Первая моя с ним встреча была, он мне поставил условие, что я должен им звонить после каждой домашней игры и говорить, сколько судья получил денег. Мы же не секрет, мы всем судьям давали.
Ну і звісно, шляхи команди СКА Одеса із арбітром Ярославом Грисьом перетиналися.
А вот этот Грысьё, который сейчас во Львове, с ним вообще была интересная история. Мы ему дали деньги, он нам говорит: ребята, мы вас очень просим. десять опять получили. Я говорю, хорошо, нет проблем. Звоню, говорю, мы им дали пять. Ну, они заработали.
Свої спогади і у земляків Ярослава Антоновича Роман Мелех запевняє, особисто перевіряв факти у тодішнього президента Еф Еф У, покійного Віктора Банникова.
Тоді в ті часи, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, все було бартер. І в футболі теж бартером розраховувалися. Відповідно, приїхала бригада, яку очолював Ярослав Антонович Грисьо, обслужила матч і отримала подяку у формі автомобіля, який був зроблений в Луцьку на Луцькому автомобільному заводі. Через деякий час цю машину мав продати. Він нічого собі не продає. Ну і йому дзвонять його товариші, які йому допомагали, каже, коли гроші віддаш? Вони ж розуміють, що волинянку не розпиляєш. А він каже, так чекайте, волинянку дали мені. Відповідно, скарги дійшли до Федерації футболу, і він був дискваліфікований на півроку.
За два роки Ярослав Грисьо може святкувати власний ювілей – двадцять безперервних років у кріслі очільника Федерації футболу Львівської області. Впродовж цього часу, схоже, встигає скрізь, якщо поглянути на список його зайнятості. Він серед засновників у фундаціях зірок світового футболу, громадських організаціях, торгівлею тютюном і навіть компанії, яка займається розподіленням газу. У компанії, що займається торгівлею одягу, він керівник і підписант. Але найцікавіше, у двох організаціях Ярослав Антонович одночасно директор і головний бухгалтер. Юрист Євген озвучує одну із версій, навіщо так робиться.
Не завжди є законним діяльність підприємства, і вже в цьому випадку керівник може певним чином складати не зовсім ті звіти, які відповідають законодавству України, і вже подавати їх до податкової інспекції. Тим самим сам керівник знає, що відбувається в його підприємстві, знає, для до чого це може привести і які наслідки. І він лише сам за це буде відповідати.
Але особливо Ярослав Грисьо, вочевидь, піклується про свого сина молодшого, Андрія. У компанії «Захід Груп», яка, зокрема, займається розподіленням газу, батько серед засновників, зате син там керівник. Так само і в громадському об'єднанні «Леви», де вже син діє за знайомою батьківською схемою, поєднує посади директора та головбуха. За вказаною адресою реєстрації ГО «Леви» рушаємо до міста Винники.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, це ж е, кільцева квартира? Так.
Скажіть, будь ласка, я подивився, тут громадська організація «Спортивний клуб Леви».
Ну, клуб Лев де тут, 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 як двадцять Лев?
Вона тут?
Тут колись жили Грисьо такий, ну.
Так.
Вони продали хату, то вони там з футболом там займаються. Я їх не знаю, де, де вони живуть, що там немає.
Як виявилося, сім'я Грисів не мешкає там вже три роки, як ніхто не чув тут і про клуб «Леви».
То я перший раз чую про Лев. В такому будинку, щоб був спортивний клуб Леви, то я теж смішно.
Шукати Ярослава Грися із сім'єю нам порадили у іншому передмісті Львова – Дублянах. З першого погляду на браму цього будинку одразу кидається у вічі логотип Федерації футболу України. І це одразу навіює на роздуми. Тут, вочевидь, живе якась поважна футбольна людина. Земля, будинок, недешевий паркан. Загалом це майно, зареєстроване на ім'я Ярослава Грися, місцеві ріелтори нам оцінили у двісті п'ятдесят тисяч доларів. У місті лише дивуються, звідки такі статки.
Наскільки мені відомо, до, ну, скажімо так, при попередній звітно-виборній конференції, наскільки звітували, то зарплата голови була не більше півтори тисячі.
Екс-арбітр чемпіонатів України Степан Фірман за діяльністю Ярослава Грися на посту голови обласної федерації футболу стежить вже не перший рік.
У дві тисячі шостому році мною була опублікована стаття в газеті «Ратуша», де були наведені факти про розтрату тридцяти тисяч гривень при проведенні змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». До цього дотичні були керівництво управління спорту в особі Юрія Майбороди і голова Федерації футболу Ярослав Грисьо. Бо тільки ці дві структури проводять ці змагання.
А вже за деякий час у Львові на Степана було здійснено жорстокий напад, подвійний перелом щелепи, струс мозку і понад місяць у лікарняному ліжку. Після нашої зустрічі та інтерв'ю нашій програмі Фірман заявляє, йому вже погрожують.
Мені сказали, щоб не замовив.
Програма «Гра без правил» офіційно заявляє, ми будемо стежити за ситуацією, яка наразі склалася зі Степаном Фірманом. А поки нам вдалося відстежити інші дані. Ось список, підкреслюю, офіційно задекларованих доходів Ярослава Грися упродовж останніх десяти років. Лише у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках Грисьо-старший заробляв по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на місяць, але два останніх жив на сім з половиною тисяч.
Звідки в очільника Львівської федерації футболу двісті п'ятдесят тисяч доларів на таке житло? Ми були готові у нього про це запитати.
Абонент розмовляє.
Але наш герой чомусь старанно переносив інтерв'ю. Якщо не припустити, його просто уникав.
Ну, навіть не знаю коли, бо сьогодні-завтра я зайнятий. Давай, може, в середу переговоримо. Але спочатку переговоримо. Ну, давай тоді на другому тижні зізвонимося.
Ярославе Антоновичу, про інтерв'ю домовлялися. Як стосовно завтра?
Ми не домовлялися, ми говорили, що ми зізвонимося.
Але буде неправильно, якщо ви фігуруватимете в матеріалі, а вашої позиції там не буде.
Я, я за це не переживаю, друже. Я вже все настільки бачу багато, що мені дивно нічого немає. Але ще раз кажу, я з задоволенням, ну просто нема коли.
Віриться, після цієї програми простий екс-арбітр, а нині очільник обласної федерації таки погодиться з нами поспілкуватися. А ще краще запросить нас у гості до свого маєтку, де таки покаже свої декларації доходів. А поки додаємо до нашого дерева ті офіційні запити про інтерв'ю із нашими героями, які так самотньо і залишаться без відповіді. Так як і ми залишимося із традиційним питанням, так чому ж наших арбітрів досі немає у елітному світовому списку? Офіційної відповіді немає, є лише припущення. Для чиновників ФІФА чи УЄФА ці люди аж ніяк не впливові персони в кабінетах чи кулуарах. Для УЄФА чи ФІФА вони на папері, та й просто батьки та діти.